Сьогодні в нас спойлери, але вони не показують, що буде далі. Вони показують те, що сталося дуже давно, коли древні боги правили планетою, і допомагають відповісти на деякі з найбільших питань, які ми мали щодо сучасного лору. Бо після років тіней і підступів історія Ксалатат розкривається повністю. Ми знаємо її суть – істота чистої порожнечі. Знаємо, що лише об'єднані сили древніх богів змогли замкнути її в клинку. І, як з усіма, кого Ксалатат використовувала, все почалося з пропозиції. З угоди, укладеної з Н'Зотом, тієї самої, яка зрештою привела до його загибелі в серії доповнень, у які ми граємо зараз. І все це частина давньої жахливої історії. Історії про війну, яка стрясла саму суть Чорної імперії. Це була поразка того дня, але перемога в довгостроковій перспективі. Саме вона забезпечила виживання Ксалатат тоді, коли древні боги загинули. Спершу трохи контексту. Патч одинадцять один сім приносить нову функцію. Вона зветься «Прогулянка лором» Lore Walking і пов'язана з персонажем лороводцем Чо. Ми сідаємо біля нього в Дорнегалі і раптово переносимось у минуле, щоб прожити історію. Спочатку ми знову переживаємо злет Ксалатат у наш час. Ти знаєш, знаходимо її в Тірісфалі, усвідомлюємо її силу після поглинання сутності Безликого, настільки потужного, що Тір пожертвував собою, щоби перемогти його. Її божевільні шепоти гнали нас по всьому Азероту в пошуках артефактів і сили артефактів. Зрештою, пошук її тіла. Усе це привело нас до горнила штормів, де вона висунула вимогу Н'Зоту. Те, що ми побачили, це була угода про її звільнення, і Н'Зот її прийняв. Це все те, що ми вже знали, граючи в Battle for Azeroth. Це мав би бути кінець. Але тут лороводець Чо вивалює бомбу. І ця бомба доволі проста. Це походження тієї самої угоди. Він розповідає нам про війну між Ксалатат і древніми богами, про те, як вона була їм рівнею, і як наслідки тієї війни призвели до таємної угоди з Н'Зотом, тієї самої, яку ми прожили під час Battle for Azeroth, і яка лежить в основі сучасного лору Ксалатат. Це буквально те, як вона отримала своє тіло. Це угода, що зробила з Ксалатат не жертву, а переможницю. Саме так вона перехитрила древніх богів. Історія починається в Чорній імперії. Огромний командир Акіру повідомляє, що Ксалатат напала. Ми бачимо, як Ніалота задихається від порталів порожнечі. Навколо порожнеча б'ється сама з собою. Пробуджені тіні воюють з безликими, руйнівники Акіру з творцями порожнечі. Звучить дивно. Усі ж вони порожнеча, але якщо придивитись, різниця очевидна. Ті, хто під командуванням Ксалатат, космічні і чисті. Вони зовсім не схожі на гнилу плоть древніх богів та їхніх слуг. У квесті нам кажуть, що Ксалатат не має жодного шансу проти їхньої евольованої форми.
Але коли ми озираємось, бачимо, що її війська численні. Ми ж граємо з перспективи помічника Н'Зота і вирушаємо у міні-квест – запалити маяки, що з'єднують царства Ктуна, Йохсарона та Ішараджа. Йохсарон каже нам, що зрада Ксалатат була неминучою, але вона розіграла свою карту надто рано.
Right now, not in a very good position.
Ктун додає, що Ксалатат не така, як вони, і через це вона не здатна зрозуміти велич їхньої чорної імперії. І нарешті Ішарадж каже, що знав, Ксалатат нападе на Ніалоту, щойно дізнається, що Н'Зот будує під нею. Це, безумовно, створює нову загадку. Спробуємо в цьому розібратись. Ксалатат прибула в Азерот як провісниця Дементіаса. Дементіас був володарем порожнечі, відповідальним за падіння рідного світу ефіріалів. Його головна мета, як ми вважаємо, поглинути Азерот. Власне, саме для цього й були створені древні боги. Але, на жаль, для Дементіаса та тих, хто йому служив, як от Ксалатат, ці древні боги швидко здобули власні бажання. Нам уже раніше казали, що володарі порожнечі та древні боги не зовсім ладнають. І тут ми бачимо в грі пряме підтвердження. Це само по собі цікаво, але ми тут не заради цього. Ні, ми тут заради того, що сталося далі. Ксалатат приводять до втілень чотирьох древніх богів Азерота, і ми бачимо її справжню форму, принаймні її відображення. Не ельф, не ефіріал, а стара модель привида порожнечі. Буквально як з Burning Crusade вісімнадцятирічної давності. Це все сталося на P T R. Ця модель, можливо, тимчасова, але навіть вона дещо показує. По-перше, вона показує, ким вона не є – древнім богом. Так, Ксалатат не древній бог. Я вже так думав. Ми навіть робили ціле відео на цю тему. Але тепер це підтверджено прямо в грі. Це внутрішньоігровий квест, а отже, найвищий рівень канону, який тільки є у світі. По-друге, ми бачимо, що вона істота чистої порожнечі. Так, моделька трохи простенька, але вона показує, з чого вона зроблена. Тож, можливо, вона аналог Констелара з боку порожнечі, як Алгалон, або, як дехто вважає, фрагмент душі світу Кореша. Та якими б не були подробиці, ми знаємо, вона грає на стороні порожнечі з великої літери, тоді як древні боги грають лише за себе і свою чорну імперію. Після того, як Ішардж проголошує її нікчемною, він оголошує їй кару, але Ксалатат лише відмахується від неї. І от тепер, коли ти це почув, я впевнений, ти питаєш те саме, що й я. Вічність, грати у що саме? Чому порожнеча намагається забрати Азерот у самої себе? Насправді, відповідь проста. Азерот. Сага про душу світу чітко дає зрозуміти. Азерот потужна. У архівах Хазалгара ми дізнаємось, що чим ближче слуги титанів підходили до душі Азерота, тим сильніше вона починала впливати на них.
І невдовзі землені, яких послали створити захисну оболонку навколо душі світу, повстали. І коли вони повстали, вони намагались зламати цю оболонку майже так, ніби звільняли Азерот із в'язниці. І через усі сюжетні лінії Хазалгара ми дізнаємось, що землені часто розвивали вільну волю, аж поки інші титанські слуги не вимикали їх. З цього випливає одне: Азерот змінює все. Ми знаємо, що древні боги прибули в Азерот задовго до титанів. Їхні щупальця проникли глибоко, вони повністю домінували над планетою. Уся поверхня Азерота була чорною імперією. То якщо вони вже перемогли, якщо вже підкорили світ, що зупинило їх від завершення справи? Хроніка, Томо один, каже однозначно: древні боги існують, щоб розбещувати все, до чого торкаються, в сліпому пошуку душ світу. Так, ми дізнаємось, що володарі порожнечі створили древніх богів саме з цією метою. Але в Азероті вони, очевидно, зазнали поразки. Вони не завершили справу. Коли Ксалатат сказала «Ви лише гниль, що вдає з себе богів», вона мала на увазі саме це. Гниль – ось ким були древні боги і ким вони мали бути. Вони існували не заради себе, а лише як інструменти своїх творців. Так само, як і землені Хазалгара, які були бездумними працівниками, створеними виключно для реалізації плану титанів. То що сталося, коли ці землені наблизилися до Азерота? Вони ніби прокинулися, у них проявилась вільна воля. А що сталося, коли древні боги досягли Азерота? Ми не знаємо точно, але, схоже, можемо припустити. Вони теж змінилися. Можливо, в них теж з'явилась власна воля. Зверни увагу, як вони дивляться на Ксалатат зверхньо. Це одразу породжує два питання. Перше, чому древні боги не завершили свою справу? Друге, чому Азерот наділила своїх ворогів, древніх богів, вільною волею? Я вважаю, що відповідь одна для обох питань – виживання. Надавши древнім богам відчуття «я» власної волі, вона пробудила бажання, пробудила інстинкт самозбереження. І замість того, щоб завершити роботу, скажімо, пробудити Азерот як володаря порожнечі чи щось подібне, що, ймовірно, зробило б їх непотрібними і мертвими, кожен древній бог обрав інше, зосередився на власній силі, побудував імперію. Вони змагалися за владу і на поверхні, і в глибинах світу. Тож не дивно, що Ксалатат, як провісниця Дементіаса, бачила в них не богів, а жалюгідну гниль, що лише вдає з себе владику. І справді, що вони собою являють? Цвіль, послана розкладати все живе. Але коли Ксалатат з'явилася, що вона побачила? О, порожнече! Ця цвіль навчилася думати, у неї з'явилися власні ідеї. І це вже проблема, бо ця гниль більше не слухається. Вона мріє про владу, яку ніколи не матиме. У цій ситуації Ксалатат була безсила, і з криком її замкнули в клинку.
Але це ще не кінець історії. Лоротворець Чо перериває розповідь, щоби додати останній важливий контекст. У момент, коли здавалось, що вона програла, Ксалатат завдала удару, мов змія з темряви. Голосом, який почув лише Н'Зот, вона запропонувала угоду. Послухай, якщо твої брати не стоятимуть у тебе на шляху, пропозиція лишається. Простягни руку, і вона твоя. Окей, скільки разів ми вже це чули? У The War Within, Королева Ансерак, Галівікс, Орден Ночі і раніше безліч разів. Модгут, Наталі, Селен. У кожному випадку Ксалатат отримує своє, пропонуючи рішення проблем того, на кого націлена. І цього разу вона знала, що Н'Зот найслабший з усіх древніх богів. І Н'Зот теж це знав. Саме це вона і використала. І так, Ксалатат пройшла шлях від провісниці Дементіаса до голосу, замкненого в кинджалі. А ось як це все пов'язано з тим, що відбувається в грі зараз. Ми знищили всіх інших древніх богів, одного за одним. У класичному WoW, у Wrath, у Mists of Pandaria. І коли залишився тільки Н'Зот, що тоді? Ксалатат називає нас тими, хто відчиняє, смолоскипом, що веде шлях, і веде нас до Н'Зота. Угода спрацювала. Ксалатат здобула свободу, Н'Зот отримав шанс на перемогу, і він ним скористався. Це події патчу вісім три у World of Warcraft. Там з'являється механіка «Жахливі видіння», яка, до речі, зараз повертається в гру. Очевидно, Н'Зот зазнав поразки. А отже, тепер хід за Ксалатат. Тепер ми знаємо суть угоди між Н'Зотом і Ксалатат, і що це був лише ще один крок на її шляху до здобуття душі нашого світу. Можливо, для себе, можливо, для Дементіаса. Ми поки не знаємо точно. Ми знаємо, що Чорна імперія мертва, і древні боги разом із нею. Але в сюжеті залишилися запитання, які можуть сколихнути Азерот до самих основ. Що саме будували древні боги перед своєю поразкою? Згадай слова Ішараджа. Як тільки Ксалатат дізналася, що будує Н'Зот, її зрада стала неминучою. Що б це не було, воно точно було загрозою для них. А древні боги були мешканцями Азерота, як і ми. Що б там не творив Н'Зот під Чорною імперією, це ще дасть про себе знати. Можливо, це проявиться в доповненні Midnight, де відбудеться остаточне зіткнення світла і порожнечі. Або у The Last Titan, де ми, ймовірно, наблизимось до душі світу ближче, ніж будь-коли. Ми знаємо лише одне – для нас це нічого доброго не несе. Але є ще одна річ, про яку варто подумати. Древні боги, схоже, будували все це для своїх цілей, правда? І керував цим Н'Зот, але Ксалатат уклала з ним угоду. Це швидше за все означає, що Н'Зот більше не хотів доводити справу до кінця, бо жадав влади, влади над іншими древніми богами. І саме тому ця угода сталася. Щоб він не будував, якби він переміг у вісім три, ми, можливо, дізналися б правду. Але тепер, можливо, саме те, що він збудував, стане інструментом Ксалатат у реалізації її плану.
І цілком імовірно, що Н'Зот закінчив, як і багато її попередніх союзників, її відбитки у загибелі всіх древніх богів, особливо Н'Зота. Останній удар, що пробив панцир Н'Зота, був завданий клинком самої Чорної імперії. Упевнений, Ксалатат вважала це іронією долі. А якщо хочеш дізнатися, наскільки глибокою є ця історія, обов'язково переглянь те відео. Там описано все, що ми знали про Ксалатат до сьогодні, бо далі Midnight. І саме там її велика гра нарешті добіжить кінця. Дякую всім, хто додивився до кінця. Побачимось у наступному відосі.